В Южному та Ізмаїлі добудують реабілітаційні центри, на які раніше не вистачало коштів. Про це стало відомо під час регіонального спортивного форуму ветеранів «Сильні України». За словами заступника голови Одеської ОВА Олександра Харлова, реабілітаційні відділення повноцінно зараз працюють лише у 6 медзакладах регіону. Також в ОВА повідомили про реалізацію проєкту з працевлаштування ветеранів.
Щодо працевлаштування наших військових, які втратили певні, отримали вади внаслідок збройної агресії, не можуть виконувати свої службові обов'язки в силу фізичних вад, для їх працевлаштування в поліцію охорони. Наразі ми проводимо ретельну роботу з кожною територіальною громадою Одеської області, їх 91, для того, щоб було закладено фінансування в бюджеті не на придбання послуг з охорони громадського порядку чи якихось комунальних закладів у комерційних структур, а саме підписання контрактування державної охорони, де це буде певні робочі місця для людей з фізичними вадами, які отримані внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Ми залучаємо до операторів системи 112 наших представників, наших героїв, які користуються кріслами колісними. І так само центр був відкритий в місті Києві, аналогічний центр був відкритий в місті Львові. Також ми плануємо в цьому році відкрити центр в Одесі. Ми запрошуємо наших ветеранів для того, щоб вони приймали участь, і ми будемо робити все для того, щоб надавати гідні пропозиції і оплату праці, і соціальні гарантії для наших ветеранів в першу чергу.
В неділю в Одесі пройшли змагання серед ветеранів, проте спортивна інфраструктура Одеси ще не в достатній мірі налаштована для людей з інвалідністю. Та й взагалі міський простір Одеси ще не дуже friendly для людей, які втратили кінцівки або мають інші травми або обмеження за станом здоров'я.
Запрошували наших військових, 10 військових наших приїхали з Києва, ми привезли, і вони пересувалися, ми їм зробили, щоб вони трошки поміняли картинку таку, і вони були на інклюзивному пляжі на нашому. І потім на екскурсії мені задали питання, а є у нас в місті хоча б один громадський туалет для людини з інвалідністю? І я не знав, що відповісти, розумієте? Ну, я, ну, дійсно, а укриття? От ми проїхали стільки містом, і я не побачив таблички, звичайно, де людина з інвалідністю, яка користується кріслом колісним, милицями, слабозора, вона не може скористатися. От, на жаль, цими питаннями я поки відповіді не знайшов.
Наприклад, Олег разом з міськими депутатами дуже важливо підняли питання саме громадського транспорту, що громадський транспорт не обладнаний сьогодні для того, щоб люди з інвалідністю, люди на кріслах колісних могли спокійно пересуватись. І в цьому питанні потрібно використовувати будь-які важелі, будь-які. І мотивація, і спілкування, і навіть інколи тиск і В телебаченні, де завгодно, якісь от мітинги, акції, для того, щоб привертати максимально до цього увагу і мотивувати усіх це робити. Тому що коли Олег підняв це питання, спочатку почали спілкування з міською владою, але навіть є частні перевізники, які розуміють вже, що це потрібно робити, і для кого це є якийсь там навіть піар-ходом для того, щоб зробити цю послугу. Тому ще раз повторюсь, комунікація, я вдячний за організацію.